Багато тих, хто дім побачить, та є й ті, хто не вернуться, і сльозами на очах до Бога примкнуться, і сльозами на очах погляд в синє небо, в синє, безкрає, красиве. Та чи воно треба? Чи потрібні нагороди, звання ті посмертно, коли рідних не побачиш, хоч поліг славетно? Хоч поліг за Україну, ворогів забравши, не вернешся вже додому ти в Бога назавжди. І заплаче кохана, сльози не шкодує, як і злості до москалів в неї не бракує. А лють дика, лють пекуча була, є і буде в його серці, в її серці та й десь серед люду. За полями поля вільні, кров'ю всі залиті, скільки смертей, скільки лиха на білому світі. Молодий поляже тихо, не чутно гармати, за рідненьку Україну час прийшов вмирати. Зате ті, хто не любить, не любив і не буде, далі живі, далі живуть, б'ють себе у груди. А хлопчину не згадають, пройде трохи часу. Повернуться чужі люди, подумав та й плачу. Рідна земле, скільки в тобі полягло забутих, замучених за любов, ніким не почутих. Тільки ти все пам'ятаєш, кожного і кожну, і століттями чекаєш мить ту переможну.